Вітаю сердечно, пані та панове. Це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему умов або conditionals. І перед нами таке цікаве завдання. Тут треба із речення, де якби явно не видно умови, зробити речення з умовою. Таке може бути, дуже часто умова є неявною, тобто її треба, ну, якщо завгодно, побачити за іншими словами. Отже, перше за нас вже подумали: I missed the early train, otherwise I wouldn't have been late. Тут в нас зразу же видно, що умова третього типу. Я не встигла на ранній поїзд, інакше я б не запізнилася. Зауважимо, що тут немає if, тут стоїть якесь otherwise, інакше. І отже, умовою є перша частина речення. Якби я встигла на ранішній поїзд, я би не запізнилася. І ось що нам пропонують. If I hadn't missed the early train, тобто тут у нас reality, реальність буде, а тут уже condition. В реальності було ствердження, в умові буде вже заперечення, воно і не дивно, нам потрібно показати нереальну ситуацію. І головне речення не змінюється, тому що воно, в принципі, вже є в умові. Ну добре, подивимося далі, як це працює. The soup would have been delicious, but you added so much salt. Зупа була би смачна, але не смачна. Але ти додала надто багато солі. Знову в нас третій тип умови. Ось головне речення, воно не змінюється, і це показник, власне, часу нашої умови. В нас тут would have been, це стосується минулого часу, зупа була би смачна, але по факту вона не була смачна. А далі в нас but you added so much salt. І оце but you added треба перетворити в умовне речення. Що якщо би ти додала нормально солі або не додала так багато солі, то тоді зупа була би смачна. Тому на початок перепишеться весь як було, тут нічого не змінюється. Коми в нас вже не буде, тому що кома ставиться лише тоді, коли речення починається з умови. Якщо речення починається не з умови, з головного речення, тоді ніяких ком у нас не буде. Далі ми ставимо if і далі you. І пам'ятаємо, що умова в третьому типі має бути past perfect. Ставимо заперечення hadn't, added і далі so much salt. Ось так це працює. Тобто головне наше завдання в реченні знайти той фрагмент, який може бути причиною головного речення. Якщо ми його знаходимо, значить, відповідно, у нас буде і умова. Це не обов'язково вона має бути третього типу. Вона може бути і другого, і першого, і змішана. Це абсолютно неважливо. Далі третє. I don't know anything about cars. Ага, я не знаю нічого про автомобілі, зауважимо теперішній час.
Otherwise, I would have changed the tire myself. Інакше я би поміняла шину сама. І отут уже цікаво. I don't know в нас в теперішньому часі. Я не знаю нічого про автомобілі. Якщо я не знаю нічого про автомобілі, то я не знаю, напевно, ну, все своє життя. Якось так. Тому тут, в першій частині, або, скажімо так, в умові, тому що ось у нас головне речення, воно у нас знову в третьому типі, тобто колись я могла би поміняти шину, але не поміняла. Otherwise, майже те саме, що в першому. А ось ця штука в нас не є третім типом умови. Це є явно другий тип умови. Тобто, якби я знала взагалі, я би тоді поміняла би шину сама. А так я не знаю нічого про машини, мені довелося вчора викликати службу, щоб мені поміняли. І тому в нас буде змішана умова. If I knew anything about cars. Пам'ятаємо, що нам потрібно нереальну річ сказати. Наразі в реченні в нас констатація факту. І далі все те саме без змін. Ось справу зроблено. Це змішана умова, ну чом би і ні, може бути і змішана умова. Ну, а далі четверте. I would have lent her the money, but she didn't ask me to. Я би позичила їй грошей, але вона мене про це не питала або не просила. Знову ж таки, в нас would have lent her money. Третій тип умови, тому що умова нереальна щодо минулого часу, я би її позичила, але не позичила. А чому? Тому що не питала. Тобто, якщо б вона мене спитала або попросила, я б її позичила. І відповідно тут чистий третій тип умови без усіляких фортелів. I would have lent. Коми не ставимо, тому що речення починається з головного, а далі if, і вона попросила або не попросила в минулому часі. Тобто тут буде також past perfect. If she had asked me to. Оце to це означає to lend. Тобто, якби вона попросила мене позичити. Отут малося на увазі lend, але його не ставлять, бо нібито зрозуміло, про що йдеться. Добре, йдемо далі. They would be at the reception, but they weren't invited. Вони були б на прийомі, але їх не запросили. Тут у нас would be без перфекту, отже, в нас другий тип умови. Це як в третьому було. А от сама умова, тобто якби їх запросили в минулому, вона є третього типу. Тому тут перепишеться все як було. They would be, вони були би зараз нібито на прийомі, але їх колись там не запросили. Reception тут прийом, а не рецепція в готелі. І далі if, і далі they. В минулому часі третій тип умови, значить past perfect. Had been invited. Пам'ятаємо, що тут пасив. Далі шосте. I would have gone to the cinema with you, but I had to study. Я би пішла в кіно з тобою, але я мала Вчитися. Ага, мала вчитися теж в минулому часі. І тут нереальна умова третього типу. Тобто все те саме, що в четвертому. Тут все без змін перепишеться. Далі ставимо if і далі якби мені не довелося вчитися. Тут цікаво, тому що модальне дієслово стоїть. Чи може воно стояти в умові? Та легко може. If I, тільки тут головне не заплутатись. Hadn't, бо нам past perfect потрібен, вона ж умова третього типу. А далі had to study. І все. Модальне дієслово have to тим і прекрасне, що воно може змінюватися за часами, тому його дуже легко пхати абсолютно всюди. Далі сьоме. The film had a very original plot, otherwise the director wouldn't have won an Oscar. У фільма був дуже оригінальний сюжет, інакше продюсер не виграв би Оскара або не отримав би Оскара. Отже, якби у фільма не було сюжету, знову у нас минулий час тут, і нереальна умова минулого часу тут, абсолютно все те саме, нічого такого видатного тут не буде. If the film hadn't had, оскільки йдеться про минулий час, колись там мав. Тобто це не сьогодні сталося, і далі в нас кома, тому що в нас речення починається з умови, otherwise вилітає, а от все решта перепишеться, як було the director wouldn't have won. Зауважимо, що перед Оскаром стоїть артикль. Чи це нормально? Так, це абсолютно нормально, тому що йдеться про премію. А ми пам'ятаємо, що премій Оскар є дуже багато, тому ми не знаємо, яку саме премію, але одного Оскара він взяв. І останнє речення восьме. The play would have been a success, but the lead actor got ill. П'єса була би успіхом або користувалась би успіхом, але не користувалася в реальності. Але головний актор захворів. Знову минулий час, знову третій тип умови. Початок не змінюється, все переписуємо, як є. Тут треба розуміти, що ми не говоримо, п'єса була успіхом. Нам треба видумувати, користувалася б успіхом або мала би успіх. В англійській, коли кажуть бути успішним, це be a success. Тобто бути успіхом, типу. Коми не ставимо, тому що у нас головне речення спереді стоїть, а далі if, і далі умова. The lead actor, третій тип, значить past perfect, і значить had. І пам'ятаємо, що нам потрібно нереальну ситуацію. В реалі він захворів, а нам треба, щоб він не захворів. Тобто нам потрібно заперечення. Hadn't got ill. І все. І справу зроблено. В англійській термінології це називається implied condition. Тобто, якби то вбудована умова.
Або прихована умова, яка нібито є в реченні, але її зразу явно не видно. Коли таке трапляється? Особливо це трапляється, коли в нас причинно-наслідковий зв'язок. Тобто одна половина речення є причиною другої половини речення. І ота половина, де є причина, та дуже легко трансформується в умовне речення, тому що якби причина була іншою, то наслідок був би іншим. Себто мораль тут така, що якщо я не хочу писати про умову наслідок, я можу своє речення перебудувати трошки і утворити умови. І не обов'язково другого і третього типу. Можна і першого, в принципі, типу зробити, можна змішані умови зробити. Це не проблема. Тут обмеження тільки наша фантазія і, звичайно, контекст. Отже, посилання на все це в описі відео, посилання на книжку це Round-Up 6, червона книжка, також в описі відео. Посилання на теорію по умовах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.